У Калуші відбулися установчі збори районної та міської територіальних виборчих комісій. Рішення про їхнє створення було оприлюднене на офіційному сайті ЦВК у понеділок 7 вересня. Калуську районну ТВК очолила представник від політичної партії «Народний фронт» Галина Розвора. Всього комісія нараховує 12 представників від різних політичних сил. На установчому засіданні члени комісії прийняли присягу. На момент засідання комісія ще не мала ні печатки, ні методичних матеріалів для роботи. Найважче, вважають у комісії, буде через стислі терміни виборчої кампанії.
Труднощі, я вважаю, що це в першу чергу найтрудніше буде, це стислі терміни, які пропонуються на вибори. А так, труднощі, вони все були, все є, і всюди їх нема тільки у тих, хто ні з чим не стикається, хто нічого не, як то кажуть, не робить.
Міська територіальна виборча комісія складається із 18 представників політичних сил. На установчому засіданні члени комісії прийняли присягу та вирушили на екскурсію до приміщення, у якому ТВК працюватиме упродовж виборів. Голова комісії Василь Качмар, представник від Української партії, запевнив, що основне завдання комісії – провести чесні вибори.
Я наголосив на тому, що робота нашої комісії – це провести чесні вибори. Чесні, що ми після закінчення нашої каденції не відвертали очі один від одного, не переходили вулицю і не дивилися один другому в вічі, а чесно, щиро.
Між тим, голова міської ТВК у 2010 році очолював Калуську РДА. Тоді в інтерв'ю місцевим ЗМІ повідомив, що є членом партії регіонів і заступником голови районної партійної організації. Нині у коментарі «Вікна» в своє членство у партії регіонів заперечив.
Ви знаєте, а звідки ви взяли, що я член партії регіонів? Ви зверніться в податкову, якщо це, і запитайте, де я рахуюся. Я ще по сьогоднішній день рахуюся бухгалтером Народної партії. Я працював в штабі в регіоні.
Тобто ви не були членом?
Так, коли я був безробітний, я пішов тоді працювати. Але це не означає, що я читав на сайті Вікон, оце все. Ну.
Ви не були членом партії регіонів.
Ні,
А ви є членом Української партії чи ні?
я не є членом Української партії.
Василь Качмар – єдиний представник від Української партії у всіх територіальних виборчих комісіях Прикарпаття. Керівні органи ТВК обиралися методом жеребкування.
Ну, я вважаю, що основа української партії все-таки в Калуші. Переконаних людей, свідомих людей. І багато виборців, які знають українську партію, будуть голосувати за українську партію, особливо на Калущині, на Рогатинщині.
Тут нічого дивного немає.
Ну, у нас просто так цікава ситуація.
А хіба українська партія під приводом Насалика не заслужила цього?
Більшість.
Скільки добра, скільки доброго зроблено для людей. Я думаю, що і ви, очевидно, і бачите, і знаєте. Ну, я не буду цього говорити, бо ще скажу, що я агітую. Ну, але оскільки ви мене запитали, я змушений відповісти.